В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Згідно церковного уставу, сьогодні, дорогі брати і сестри, неділя дванадцята по П'ятидесятниці. Ми завжди під час Святої Літургії маємо змогу почути Святе Євангеліє. Це є прямі слова звернення Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа до усіх нас. Під час Святої Літургії ми молимося, щоб ці слова почути, щоб не просто їх почути, пізнати і зрозуміти, і найбільше, щоб по них жити. Часто в храмі ми, побувавши під час Святої Літургії на Євангелії, не звертаємо уваги, крім деяких речей, коли маємо йти. Під час читання Євангелія стати під Євангелієм на коліна, поцілувати його і відійти. Це стає певною традицією, і це є повага наша до слів Божих. Це є повага до Святого Писання. Це ми проявляємо так своє смирення. Але смирення, повага – це все дуже добре. Питання лише в тому, коли ми стоїмо на колінах, коли ми слухаємо Святе Євангеліє, коли воно читається, чи ми його чуємо. Чи ми в своїх думках, розумі, в серці проаналізовуємо. Чи ми стараємося його пізнати, зрозуміти, запам'ятати? Чи ми під час Святої Літургії почули його тлумачення під час проповіді священнослужителя? Тому що під час читання Святого Євангелія Господь напряму звертається до кожного нашого серця, до кожної нашої душі. Він хоче, щоб ми його почули, щоб Слово Його засіялося, як, як сіяч сіє. То зерно, яке падає в добру землю і дає плід стократ. Тому що часто це зерно нечисте вириває, птиці викльовують, вологи немає і зерно не сходить. Так само, як і в землю садити, в якій нема всіх умов для того, щоб виростити то зерно, так само і зерно, як Слово Боже. Коли той ґрунт не підготовлений, коли не прополений, коли не прочищений, коли не очищений, в такій землі, в такому серці і в душі нічого не зростає. Тому для того, щоб правильно розуміти, сприймати Святе Євангеліє і відчувати його, і виконувати, потрібно очищати поле своєї душі.
Бо чисті серцем, каже Господь, Бога узрять. Якщо серце наше нечисте, гріховне, затьмарене злобою, ненавистю, там нічого не проросте, не вкорениться і не дасть ніякого плоду. Слово Боже забудеться рівно тоді, коли вийдемо із храму, або і не будемо пам'ятати його тоді ще й в храмі. Коли ми виходимо із храму, ми повинні наповнитися тої благодаті Божої, яка би нас діяла, яка би заставляла нас думати над Святим Євангелієм, над тими словами, які сказав Господь Спаситель наш Ісус, Ісус Христос до нас усіх. Чому Він звертається до нас? Що Він хоче в нас? Ми повинні зрозуміти, що Господь все робить це до нас із любові, до свого створіння. Він не хоче падіння. Він не хоче, щоб диявол забрав цю душу і знищив. Але завжди у всьому є воля Божа. Але є і воля наша, бо Господь дав нам вільну волю. І вибір завжди за нами, кого ми виберемо. Бога чи диявола. Яку дорогу ми виберемо? Дорогу злоби, ненависті, чи дорогу любові, терпіння, дорогу до Царства Божого. В нашому житті завжди є вибір. Перед нами стоять завжди дві дороги. Вузька до Бога і дуже широка з можливостями в сучасному світі до диявола. В сьогоднішньому світі багато принад для того, щоб прилучитися і йти його дорогою. Но дорога до Бога дуже така невеличка. Вона не широка, вона дуже вузька. Інколи треба йти проти течії, щоб в неї попасти. І, звичайно, коли людина входить в храм, вона повинна завжди задавати собі певні запитання. Чи можливо спастися? Як спастися? Що робити для того, щоб отримати життя вічне? Що робити, щоб отримати Божу благодать, Боже благословення? Що робити, щоб життя було в єднанні з Христом, так як ми говорили і обіцяли під час хрещення, з'єднуємося з Христом, відрікаємося від нечистого духа.
Християни завжди шукають Бога, завжди шукають Христа, завжди повинні шукати дорогу до Нього. Скільки б терпінь на цій дорозі не було, бо часто певні розчарування, негаразди, часті певні слова, які крутяться в наших думках і сказані певними людьми, мають дуже велику вагу. Вони пробивають нас, розсіють нас, загублюють нас і не дають нам змоги зібратися вкупи, не дають нам змоги зосередитися. І ми часто в храмі стоїмо незосередженими, розсіяними. Наші думки хто зна де. Тому почніть боротьбу із тими думками, хоча б коли ми приходимо в храм. В світі, де б ми не були на роботі, нам тяжко із ними боротися. Але ось цих дві години, годину у храмі є можливість вчитися, практикуватися, пробувати зосередитися на богослужінні, на Святому Євангелії, на проповіді. Бо часто стається так, що літургія для нас триває задовго, Євангеліє задовго, проповідь занадто довга. Хоча все раптом вкладається півтора години, дві. Але коли ми проводимо час в житті, ми даремно той час тратимо не просто годинами, днями, місяцями на пусті даремні розмови, які взагалі не мають ніякої сили, тільки в більшості ранять нашу душу. Ми, коли сідаємо за ті телефони, смартфони, комп'ютери, ми можемо проводити там час, шукаючи щось не знати що, дивлячись туди, не розуміючи, що ми бачимо тільки те, що засмічують нашу душу, розум. Тому так швидко життя пробігає. Занадто багато шкідливої інформації ми сприймаємо у сьогоднішньому світі. Все здається технологічно, добре, але треба навчитися фільтрувати, розуміти, сприймати. Ті картинки, які перед нами мигають в телефоні, вони нас зомбують, вони психологічно нас розстроюють, вони ранять нас, вони вселяються в нас і живуть в нас. Сьогодні багато порадників, багато психологів, сьогодні занадто багато вчителів, в дужках вже вчителів, які всі хочуть когось щось навчити.
які вставляють певні цитати, по яких людина, здається, починає жити. Вона шукає. Самі подивіться, замітьте, тільки ви поглянете той матеріал, який вам підходить по стану вашої душі, вам одразу в тому телефоні чи в комп'ютері вискочить десятки, а то і сотні, і тисячі такого матеріалу. Ви будете біля нього кружлятися. Ви будете в ньому жити, ви будете знаходити те, що цікавить вас, і те, що вам підходить під вашу душу. Не те, що вас навчить жити, не те, що вам допоможе, а те, що заохотить, наситить ваш, ваше я, вашу гордість, ваш гнів. Все знайдеться і докажеться, що ви праві, що ви усьому завжди і все були праві і будете. І коли приходите в храм, ви почуєте, що не все так просто. Сьогодні до Господа Спасителя нашого Ісуса Христа прийшов молодий юнак, який, як свідчить Євангеліє, був багатим. Але, як йому здавалося, він вів побожний спосіб життя. Але щось в житті його мучило, чогось йому не вистачало. Так часто буває в нашому житті, в житті християн. Ми ходимо, здається, молимося, кладемо свічки, читаємо акафісти, псалтир. Здається, щось робимо. Чекаємо на якусь нагороду, чекаємо якусь відповідь, а її нема. То саме, напевно, було з тим юнаком. Він робив щось, крутився, щось виконував. Думав, що те все, що він робить, то Бог приймає, але спокою на душі не було. Так само і у нас. Ми багато чого робимо. Ми, прийшовши навіть в храм, поставивши свічку, ми думаємо, що вже щось Бога зробили, і Бог нам вже все повинен дати. Але спокою на душі після цього немає. Він зустрів Христа і запитав Христа сьогодні: учителю, що мені робити? Учителю благий, що мені робити? Що доброго мені зробити, щоб життя вічне осягнути? Каже йому Христос, чого ти зовеш мене благим? Благий тільки Бог. Він зрозумів, що юнак десь вже наслухався тої фарисейської єреси різної. Тому що фарисеї любили, коли їх величали, коли, звертаючись до них, от використовували такі слова, які їх підносили. І Христос дає йому відповідь. Виконуй заповіді Божі. Господь перечислює йому сьогодні ті заповіді Божі, ті десять заповідей Божих, які торкаються відносин людини, Бога до людини. Каже, не кради, не свідчи неправдиво, не прелюбодійствуй. Шануй батька і матір. Це і ті заповіді, які керують життя людини в цьому світі. Але є ще заповіді, які нам показують відношення до Бога. Це декалог.
Каже юнак, я це змалку все виконую. І каже йому Христос, вказуючи йому на основну його проблему. Так в житті дається нам. Але чи ми готові справитися тою проблемою, вже залежить від нас. Часто ми приходимо, шукаємо причину. В чому причина, що в нас все не гаразд, неспокійно. Життя неспокійне, в душі неспокійно. Шукаємо священників, монахів. Хочемо, щоб вони якось нам благословили, щось сказали, щось зробили. Питання, чи ми готові слухати? Чи ми готові, коли нам благословлять, виконати то благословення? Бо, порушуючи благословення, ми створюємо проблему для своєї душі. Ми повстаємо проти себе. Юнак сьогодні підійшов до Христа, він запитав. Він хотів почути, але не готовий був виконати. Христос йому сказав: іди, продай все, що маєш, іди за мною. Якщо пройтися по Євангелію, такі слова «іди за мною» Господь говорив тільки до тих, кого брав апостолом. Господь напряму йому сьогодні запропонував апостольство. Каже, залиште все, іди за мною, продайте все. І будеш мати життя вічне. І будеш мати відповідь на свої запитання. Юнак хотів почути правду, але правда йому не сподобалася. Часто так буває, коли ми йдемо, шукаємо цю правду до священників, до єпископів, до монахів. Але коли ми її почуємо, не готові виконати. Коли отримаємо благословення, не готові його дотриматися. Святі казали, що благословення вище поста і молитви. Тому сьогодні, дорогі брати і сестри, Господь нам показує, що ми в своєму житті не допрацьовуємо. Ми часто від Бога багато хочемо, але не хочемо працювати над своєю душею. Коли Господь напряму нам часто вказує про наші недоліки через певних людей, священників, єпископів, монахів, ми не готові це виконати. Як і сьогодні юнак не готовий був виконати, він, почувши, що Господь йому сказав, просто схиливши голову і тихо відійшов. І Господь сказав, як тяжко війти багатому в Царство Боже, легше верблюдові пройти крізь вушко голки. Згадаймо себе, коли нам щось дійсно вказує на нашу неправоту. Коли дійсно нам вказує на те, що ми дуже сильно помиляємося, як ми її сприймаємо. Звичайно, все залежить від авторитету тої людини, яка вказує нам. Ми противимося.
Але сьогодні до нас звертається сам Господь Ісус Христос через Євангеліє. Він вказує нам на наші проблеми. Він вказує нам, що мало часто прийти поставити свічку, прийти побувати в церкві, послухати Євангеліє чи побувати на святій літургії. Треба ще спрацювати своєю душею. Мало виконувати заповіді Божі, вибрані нами, для нас же, які нам легше виконувати. Треба ще виконувати те, що Господь каже. А Господь сьогодні сказав найголовнішу заповідь. І вона звучить в молитві так: полюби Господа Бога всім серцем своїм, всією душею своєю, всім розумом своїм і ближнього свого, як самого себе. Якщо ці дві заповіді з'єднані в єдино, ми не здатні виконати, все інше є даремно. Неможливо сказати, я люблю Бога, вірю в Бога, но ненавидіти ближнього. Неможливо просити прощення у Бога, не простивши ближнього. Неможливо говорити молитві Отче наш і проси нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, не простивши, і от чекати від Бога, що Господь щось дасть. Так не працює. Це в нашому розумі ми думаємо, що так може бути. А насправді істина і правда Божа зовсім інша. Коли апостоли почули сьогодні все те від Христа, вони сказали, а хто ж тоді може спастися? І вони зрозуміли, що якщо верблюдові неможливо пройти крізь вушко голки, і це йому дійсно неможливо зробити, то як же людина може спастися? Господь відповів, те, що неможливо людині, те можливо Богу. Ми часто живемо в житті і думаємо, що все нам під силу, коли ми здорові. Ми думаємо, що все можемо зробити, і нам Бог не потрібен. І часто ми дуже помиляємося тоді, і ми бачимо, коли спіткне нас якась біда, спіткне нас коли якась хвороба, коли всіх і вся обходимо, кінець завжди буде один. Ми прийдемо до Бога. Як би ми цього не хотіли. Але добре, коли так станеться. Бо може бути запізно. Ми нехтуємо днями, годинами нашого життя. Подивіться, як швидко все пройшло. Здається, недавно було літо. І фактично його вже не було, завтра вже осінь. Час наскільки швидко плинний, що ми навіть не усвідомлюємо, наскільки наше життя швидко пройде. Дні наші, дні ваші вкорочені буде, каже Господь. Вони наскільки вже вкорочені. Нам не вистачає часу жити, нам не вистачає часу працювати, творити, нам не вистачає часу на молитву, нам фактично не вистачає часу ні на що. Сонце зранку встало, здається, пройшло все швидко і вже вечір, треба лягати спати. Добре, коли ми ще себе запитаємо, а що ми за цей день зробили?
Що доброго ми зробили? Як ми провели цей час, цей день? В сварці, осуді, пересуді, злобі і ненависті. Скільки слів даремних сказано, скільки злоби вийшло з нас. Лягли, не примирившись, лягли в злобі, в ненависті, на серці неспокій, на душі неспокій. Все неспокійно, болить, рве, розриває, розчарування, опускання рук. Додається в сучасний час війна, все те, що в сьогоднішньому світі все накладається. Де спастися? Де знайти той спокій? Відповідь одну ми можемо знайти тільки в храмі, коли прийдемо і задамо будь-яке питання Богу, як і сьогодні задав питання це оцей молодий юнак, він отримав. Господь запропонував йому пряме апостольство, він відмовився. А сьогодні про нього би говорили, якби про апостола Павла чи Петра, чи інших апостолів. Так само і ми приходимо до храму, мучить нас щось, Господи, скажи мені, що мені робити, щоб на душі знайти спокій. Господи, дай мені відповідь. Вона обов'язково прийде. Вона не буде написана на стіні. Вона не прийде через екран монітора, телевізора чи смартфона. Вона прийде тільки тоді, коли будеш усердно постити, молитися, і Господь стукне в твоє серце, і ти відчуєш один час сльози покаяння. Ти очуєш, як благодать накриває тебе. Ти відчуєш, як все тремтить, і ти відчуваєш присутність Бога в своєму душі, в своїй душі, в своєму житті. Тому, дорогі брати і сестри, коли хочемо відчути те, що не відчув сьогоднішній юнак, треба знайти ту частоту Божу. Як і колись той приймач старий такий, коли ми настроїли, ми шукали, бо все шипіло, гуділо, нічого не було конкретно чути, але коли настроювалися, ми чули. Так само треба знайти в нашій душі, от, настроїтися на ту радіостанцію, зв'язок з Богом. І почути Його, відчути Його і виконувати. І тоді Господь милостивий, який любить нас, чекає на нас, обов'язково нам допоможе. Тому спаси вас, Господи, дорогі брати і сестри, за сьогоднішню молитву, за ще одну неділю, коли вірю, що ми чогось навчилися. І нехай насправді благословення Боже буде з нами. Нехай Господь укріпить нас у молитві і допоможе нам пройти будь-які негаразди і терпіння. Бо коли я з Христом, то хто проти мене? І нехай з нами завжди буде Воскресіння, бо через нього приходить спасіння. Але завжди до Воскресіння є терпіння. Милости Божої вам усім і Божого благословення всім віднині і до віку, на многі і благі літа.